І Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо Євангелія про царя, про пана, який мав дуже велике серце, велику душу. Я би пропонував, щоб сьогодні була така інтерактивна проповідь, щоб ми теж говорили. Разом будемо з вами розважати. Так, хто не має, може взяти ці два кріселка ще. Ще є три. Ну, може буде довго, та. Тому, Матвійку, поможи оці кріселка позабирати. Отже, історія нашого сьогоднішнього євангельського прикладу. Своїми словами. Отже, тобто Ісус каже, Царство Небесне схоже на царя. Тобто Ісус проводить таку казку, аналогію. Тобто це не є реальна історія, але будемо використовувати як реальну. Є цар, і він, коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 тисяч талантів. 10 тисяч талантів. Чи ви приблизно знаєте, скільки це є?
Багато.
Це дуже багато. Я забув ті точні цифри, скільки саме, ось, але приблизно чи річний, чи кількарічний бюджет всього Єгипту, цілої країни. Хтось вимірював в золоті щось там 14 камазів золота, або кілька танків, якщо зробити їх суцільно золотими.
Як це таке можна було заборгувати одній людині?
Бо це казка.
А.
Отець, перепрошую,
Він Царство Небесне схоже на царя. Так.
10 талантів — це 13,2 мільярда доларів.
13,2 мільярда доларів.
Це по якому курсу американському?
На сучасний.
Це сучасно, а тоді, певно, ще більше. Дякуємо нашим технологіям. Отже, це є невимовна сума. Така одна людина не могла, по-перше, таку суму всю мати. Ну, фактично кажу, кілька бюджетів, кілька річних бюджетів. А по-друге, <laughs> я так собі думаю, куди можна їх потратити? В наш час можна потратити, можна 13 мільярдів. Ну, одна людина із всіх. Тобто, насправді, це така алегорія. Тут Бог щось інше, про інше йдеться, не йдеться про точність цифр. Отже, невимовно велика сума боргу була у цього одного із боржників. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Скільки коштує одна людина, жінка і дитина?
Певне, 13 мільярдів, якщо він велів продати все. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі віддам». Як можна все віддати, коли вся країна кілька років працює на бюджет, а тут одна людина хоче все віддати за одне життя? І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Це ключовий момент, от я би сказав, вже фінал сьогоднішньої притчі якраз є в тому, що пан йому подарував цей величезнющий, відносно невимовний, неуявний навіть борг. І друга історія. Вийшов той слуга, здибав одного із своїх співслуг, друзів, який винен йому був 100 динарів. Колись працювала за динарій на день, це за 100 днів зарплати. 100 днів – це квартал, це навіть не півроку. Схопив його і почав душити. Квартал, ну хай буде, давайте, скільки людина в місяць заробляє. Скільки людина в місяць заробляє? Хай 10-15.
Пенсії 2300.
30.
Давайте 10 тисяч на 3 місяці, 30-40 тисяч гривень йому винен був пан. Ну, чисто так, як ми отцю Роману винні таку суму. <laughs> Зараз ми ще про нього скажемо. Отже,
В нього чи про неї.
та похвалюся, та. Отже, і каже: верни мені, що винен. Співслуга впав йому в ноги, все так само, і почав його просити: потерпи мені, я тобі верну. Та той не хотів. Пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Як можна з темниці вернути борг, я не знаю. Я би в каменоломню десь загнав, якісь на роботи, на помідори, де у нас там? Що помідори у нас зараз, так? Ну, а тут в темницю, сильно там заробиш. Коли товариші його побачили, це ще раз показує важливість спільноти, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Оцих 13 мільярдів доларів. Доларів, <laughs> вибачте, то так маленька різниця. Як можна, катуючи людину, вернути борг? Бачите, ще раз нереальність цієї історії, але тут набагато глибший сенс. І отак мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Якби основна думка сьогодні про прощення. Давайте собі подумаємо, чи міг би хтось комусь таку суму позичити? Чи був би такий на землі пан, король, президент, який би міг таку суму позичити?
Ні. Але чому він може це робити? Чому людина іншій людині дає таку велику суму чогось, що він потім йому винен?
Щоб він щось зрозумів.
Щоб він щось зрозумів. Дуже дякую. Так. Тобто Бог наперед дає, якщо порівнюємо з Богом, він дає наперед людині, яка є трошки бідолашка. Така бідна, така сиротинушка. Ось. І Бог наперед дає, щоб людина мала, щоб наситилася, щоб щось зрозуміла. Бог, я думаю, бачив серце цього бідолашки і все одно заливає його любов'ю. Приходить момент розплати, він не має що віддати, бо десь він то все дів. Тобто людині даєш любов, а вона її тратить. Чи є в вашому житті, коли ви когось любите, любите, а людина не приймає любов? Тобто вона не здатна віддавати. Чому людина не здатна віддавати? Ну, бо їм десь не вміли або замало давали свого часу чи дитинстві. Хтось там, наприклад, ми були на подружніх парах, і така гарна фраза сказала одна дуже високого рівня психолог, каже, і мені важко сказати вибач. Я ніколи майже чоловіку не кажу слово вибач. Думаю, ну ти психолог, ну скажи штучно, ну <laughs> що то так тяжко? Ну природньо вона не може, каже, бо мені ніколи цього не казали. Мене ранили все життя і ніколи не вибачалися. Тому коли от таке відбувається, це ще раз наслідок каліцтва оцього нашого нещасного, як його назвемо сьогодні? Слуга, друга, як ми його назвемо цього? Вася. Нехай буде вам Вася. Василя якогось. Ось. І Бог якби заливає його цією любов'ю, хоче його реанімувати. Він ще не зрозумів всього. І коли він має цю велику кількість боргу, Бог йому дарує. От цей акт прощення мав бути найбільшим педагогічним актом такого, якби, переміни його мислення. Тобто, я винен, але мені Бог пробачив. Це найвеличніший борг, найбільше, що я міг там наробити, якісь гріхи, ще щось, мої інвестиції, вдалі, невдалі, все мені прощено. Тобто, Бог далі продовжує заливати любов'ю. Мало того, що давав невимовну кількість благ, по-друге, ще й пробачив йому і не заставив його вертати. Тобто це вже, якби такі, скажімо, вже більше Бог не може дати. Подібно маємо Ісус Христос. Він нам не то, що вимагає від нас, від людей собі поклоніння, там, кадіння, як ми сьогодні вже почали кадилом кадити чи ще щось. Він навіть каже, мені цього всього не треба, я просто вам все прощаю. От я взяв ваші гріхи на хрест і просто безкоштовно вам їх простив. Це тільки треба прийняти.
І чи прийняв наш Василь це прощення? Начебто все гаразд, прийняв, але чи це стало в його серці? І зразу перевірка, зразу з коридора він не виходить, бачить свого співслугу, ну і той йому винен там 40 тисяч гривень і каже: верни, що винен. Співслуга так само впав йому в ноги і почав його просити: потерпи мені, я тобі верну, та той не схотів. Тобто людина, яка не має любові, не має досвіду пережиття, вона не може сама прощати. І це моє якби откровення цього Євангелія, воно і педагогічне, тобто Бог якраз показує, ким не треба бути. Тобто навмисно перебільшує ці суми, перебільшує цю історію, щоб показати, якщо от Бог дуже багато дає, дуже багато хоче довірити, ще й прощає, тільки для того, щоб людина навернулася і сама мала це прощення. Якщо людина не буде мати цього прощення, відповідно буде мати суворі наслідки. І написано сьогодні: отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Тобто в ньому не було цього прощення. Що в ньому було? Мені далі винні, я далі сирота, мені винні 40 тисяч гривень, хай мені віддадуть, бо я біднітко не маю. Тобто людина не бачить того, що має прощеного, а далі вимагає. Отже, це почуття якраз таке є. Сьогодні так випадково роздумував над Днем Незалежності, не є там великим істориком в тих датах. Ось вчора ми святкували свято прапору, яке було, перший прапор, кажуть, був піднятий в Бахмуті, це Донецька область, здається, та наш один отець Василь книжку написав особисто про це історичний факт. Там навіть в групах написали, в якому році був у Львові піднятий і так далі. Такі історичні факти ми можемо взяти з інтернету. Ось. Полетіла думка про День Незалежності, що ми насправді маємо сьогодні свято родини, нашої такої державної родини, яка називається Україна. Ви українці всі тут сидите, надіюся, так. Отже, і коли немає незалежності, то ми є залежні від когось. Тобто я не маю своєї сім'ї, я є сирота, я залежу від іншої сім'ї. Ну, бо нема в мене батьків, я є безхатько і сиротинці, мушу надіятись на когось іншого, навіть на державу, чи на іншу державу, чи велику державу. Ось. Коли ми здобуваємо цю незалежність, ми якби робимося вдома. Тобто ми маємо родину, маємо тата, маму, і вона називається Україна, яка нас народила на цій землі, нас годує, і ми є в ній щасливими. Ось. І Серед нас на цій землі живуть інші діти, які кажуть, що в них теж є мама, Росія матушка. Ось. І чекають, тобто зраджують, здають, ждунами ще їх називають. І в такий спосіб вони є синами своєї матушки. І вони є тут. Я собі думаю, що вони роблять? Вони не живуть своєю матушкою, вони на цій землі хочуть сказати, що це їхня земля. І це така поведінка сироти, коли сироті постійно мало. Їй треба ще більше земель, їй треба ще більше речей, їй ніколи не нагодуєш, ніколи. Їй країни віддавай, вона все одно буде казати, що їй мало. І цього світу буде мало, тоді піде в космос. Завоюємо місяць і так далі. Тобто, насправді, цей синдром сиротинця, того, хто є ждун, чи того, хто є таким, що реально здає позиції і так далі, це є синдром «я біднітко, мені треба ще вибороти, вкрасти, здати, продати, віддати». Тобто все негатив для того, щоб от моя матушка мала більше. Тобто, знову ж таки, почуття страху, що я голодний, мене мама не догодовує, мені мама не дає, моя мама не настільки багата, що я мушу для неї красти інші землі. Логіка сироти заставляє якраз людей діяти відповідно. Тому насправді почуття ідентичності, що ти маєш, ти можеш бути навіть в Польщі, в Німеччині, ми теж були в Польщі, але знали, що маємо маму, не Польща наша мама, і дуже хотіли вернутися додому, і дуже тішилися, повірте, коли ти за кордоном, перші українські слова – це найприємніше, що може бути на світі. Це тільки можна відчути, коли ти там в чужині, постійно чуєш чужу мову, чужу мову, і тут приходиш свої повітря, та що та небо тут інакше. От кордон переїжджаєш небо, ну фізично станьте, то саме небо, ну повірте, небо на кордоні міняється. І насправді оце почуття, що я маю маму, що мене мама забезпечує, хай буде вона не найбагатша держава в світі ще, але найбагатша по, до речі, Україна має перше місце по енергозабезпеченню генераторів. Кожен, напевно, другий українець має генератор, я думаю. Це перше місце ми маємо, тому гордімося цим. Як не як ми не діди, і ми теж маємо генератор, так що навіть свій генератор віддали далі, бо нам вже не треба. І балон газовий, та ми все маємо. Тільки виключіть світло, ви побачите, скільки ми маємо. Ой, знаю, сьогодні світло є через переноску. Тому насправді оце відчуття, що я маю, моя держава не дідо, вона мене прогодує, вона як-не-як, маю той город, маю ще здоров'я, можу собі заробити на кусок хліба, мені не конче їхати за кордон і їсти ті люксуси європейські і так далі. Тобто почуття, що я є син.
І це якраз є відчуття того, що я є не сирота. Тому сьогодні наш сиротінушка Василь, як ми його сьогодні назвали, він постійно буде жебрати. Скільки йому не давай, він все одно буде хотіти, йому всі винні. Верни мені, що винен. Бачите, він знов йому хтось винен. Він не бачить, що він винен цареві, Богові, та? Він бачить, що йому винні. І оце мислення найбільше токсичне. Тому насправді сьогоднішнє свято так співпало сьогодні, що ми святкуємо свято нашої родини, і що ми не почуваємося тими сиротами, що ми на своїй землі, що ми дякуємо Богові за те, що маємо цю землю, маємо цю національність, маємо нашу другу по милозвучності мову після французької. До речі, я теж такий факт, коли ходив колись по радіо, це друга по милозвучності мова світу, то маємо ми дуже багаті. І насправді, попри те, що можемо деколи нам диявол показувати, що в нас не так, чи що в нас не так, а насправді ми є дуже щасливі, тому що ми українці. Тож хочу сьогодні привітати кожного з цим святом. І якщо ми маємо національність, маємо прапор, він є символом нашої держави. В оригіналі символ є з хрестиком. Там, де дзюбчик на горі, поставте собі таку паличку, Володимирський тризуб, він є з хрестиком. Ось, де оцей шпиль. Посередині, то там насправді в оригіналі був хрестик, його чомусь прибрали. То хочу вас привітати ще більшим святом з тим, що ви є християни, що ви маєте батька, маєте Бога, маєте Ісуса Христа, маєте Його провід церкву, маєте Духа Святого, який вам дає думки. Сьогодні вас надихнув так чисельно прийти до церкви, ще й в вишиванках. Тобто, насправді, ми не сироти, бо ми є християни. Тому зростаємо в цьому почутті веселому щастя, що ми є великою сім'єю, великою родиною, що ми є християни, що ми є українці, що ми любимо Бога, і Бог за нас, і ми в Його родині всі щасливі. Ощасливлюємо інших, нагадуємо іншим, хто вони є. Може, хтось ходить тут і не знає там по вулицях, хто він є. Нагадуйте, що вони так само є діти Божі, що вони є українці, і щоб всі лікувалися з того сиротинського мислення, за яке потім є покарання, а щоб всі жили в почутті сина і дочки Бога, сина і дочки України. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.